А ти в курсі, що ти можеш заробити разом з своїм другом мінімум 30 баксів на двох за декілька простих кроків? Або сам 15 баксів мінімум за ті ж декілька простих кроків. Не в курсі? Чи в курсі? Ну, якщо цікаво, то залишайся. А справа в тому, що біржа Binance запустила акцію, де кожен з нас, ти, я, наші близькі та рідні друзі, можемо заробити трохи грошенят. Або не трохи. 15, 20, 30, 50, 100, 150 і більше баксів. Як я вже сказав, за декілька нескладних кроків. І на це все у нас піде також небагато часу. Зараз в цьому відео я все детально, але швиденько, але детально розповім. А ти перед цим, да, якщо ще не підписаний на YouTube, обов'язково це зроби. Там є кнопочка, будь ласка, тисни на неї, постав дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І, друзі, дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, тому що там більше інформації про заробіток і туди інформація потрапляє більш оперативно. Посилання є в описі. То що це за акція? Називається вона «Реферальний листопад». Якщо ти, да, є таких два варіанти тут заробити. Перший, це якщо в тебе ще немає аккаунту на Binance, в описі до цього відео є посиланнячко. Просто переходиш за ним, реєструєш аккаунт і обов'язково проходиш KYC. KYC – це верифікація. Це обов'язкова умова. Займає декілька хвилин, нічого складного нема. Якщо будуть виникати якісь труднощі чи запитання, пишеш в коментарях, я тобі допомагаю. Наступний крок, другий. Можна сказати, заключений на цьому етапі, тому далі ти можеш нічого не робити, і тут ти вже заробиш свої грошенята. Це тобі треба зробити торговий обсяг на споті на суму від 100 баксів. Що таке торговий обсяг? Це рахуються і покупки, і продажі. Тобто робиш поповнення на біржу, да, депозит, наприклад, на 50 баксів, купуєш на них якусь монетку і продаєш. Ось тобі обсяг 100 баксів. Краще трішки з запасом. Да, там. Але дивіться, є такий моментик. В правилах написано торговий обсяг, але в дописах я бачив, що пише перший трейд. Тобто, щоб перестрахувати, це моя рекомендація, щоб перестрахуватися і зробити трішки з запасом, і простіше навіть так буде, то краще закинути на біржу 100-105 USDT, так, поповнення зробити, купити на них якусь монетку і одразу її продати. Тобто буде торговий обсяг 200 з запасом, буде перший трейд на сотку, да, там плюс. Все сходиться і швидше, і простіше. Це моя рекомендація. За це ти вже отримаєш 15 USDC. І, в принципі, як я сказав раніше, тут ти вже можеш зупинитися і далі нічого не робити, просто забрати своїх 15 USDC. А можеш піти далі і заробити більше. 30, 50, 100, 150 і більше баксів. Все залежить від кількості друзів, яких ти запросиш. Акція ж називається «Реферальний листопад». Тобто у нас є часу до 6 грудня, щоб запросити максимальну кількість користувачів на біржу, да? Нових. Тобто ти можеш взяти своє реферальне посилання на сторінці акції, перед цим обов'язково там зареєструйся, якщо ти плануєш запрошувати. Посиланнячко на сторіночку я залишаю в описі.
Реєструєшся на промо, береш своє реферальне посилання, закидаєш його другові, він робить усі попередні кроки, які ми проговорили вже, так? Тобто реєстрація, KYC і трейд на 100 баксів, да? Перший трейд на 100 баксів, і ви з ним отримаєте по 15 USDC. Тобто тобі за запрошення, йому за виконання вищезгаданих умов. Обмежень в кількості запрошених немає. Хоч тисячу людей приведи, запроси, допоможи виконати і забирай собі нормально бабулесиків. Реально нічого складного немає. Якщо в тебе ще немає аккаунту, або ти знаєш, в кого немає, але хтось хотів зареєструватись, зараз дуже гарна нагода. Реєструйся не на халяву. Ти заробляєш, і твої друзі також заробляють. Далі, коли твій друг зареєструвався, він так само може запрошувати ще когось і теж буде отримувати за них, і вони будуть отримувати за те, що він їх запросив і там виконав. Розумієш, що це, як це працює, так? Якщо є якісь запитаннячко, пиши в коментарях, знову ж таки, я обов'язково допоможу. І, до речі, якщо випадково у тебе там дуже багато друзів та родичів, і ти зможеш дуже багато людей привести, запросити, щоб вони виконали ці кроки, то там є ще додаткове промо з ще більшими винагородами на цій же сторіночці. Нагадую, що посилання в описі, обов'язково зайди, переглянь. Не пропусти таку можливість. Ось, в принципі, і усе, що нам треба зараз зробити, щоб забрати трохи грошенят. Усі потрібні та корисні посилання, да, щоб взяти участь, ТДС, є в описі до цього відео. Нагадую, що ця акція актуальна до 6 грудня. Також хочу нагадати про Binance Alpha. Хто б що не казав, а ця тема ще кормить. Не так, як буває, але ніхто не знає, як буде далі. Воно йде ось так, так? Десь менше дає, десь більше. Тому, друзі, хто ще не в курсі, чи призабув, чи щось там закинув, хоче обновити трошки свої знання і цікавиться цією темою, хоче заробляти на Binance Alpha, то в мене є, так можна сказати, серія відео на каналі. Ось такі от прев'юшечки. Переглядайте під чайочок і обов'язково беріть участь. Дякую вам за перегляд. Хто додивився до цього моменту, то взагалі красавчики. Дуже вам дякую. Нагадую про підписочки, ютубчик, телеграм. Лайкосик обов'язково цьому відео. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока.